Цього відділення не буде ніби, а туди переноситься в два кабінети вся стоматологія району. З лікарів, зі слів генерального директора, які чули тут тридцять п'ять людей, там будуть такі лікарі. Лікар-ортодонт, дитячий стоматолог, терапевт, я не знаю скільки ставок, і хірург. Що нам запропоновано взамін? Робіть ліцензію, оренду обладнання, яке ніби є нашою власністю, також, що, до речі, спірний момент, як ми, як виявилося, платіть нам також кошти. І працюйте як хочете, ніби ось так. Ну, колектив був приголомшений тою звісткою, але від деяких лікарів прозвучали доречні запитання. Наприклад, лікар-ортопед Василюк задав питання, куди діватися пільговим категоріям населення, які протезуються в нашому відділенні. Відповідь була наступна. Виділені на них кошти, в нас вони є, і поїдуть вони в Луцьк. Або будуть ходити по приватних кабінетах. Значить, ми після того так от говорили з лікарями, ніякі приватні кабінети не виконують таких робіт, які передбачені для таких категорій населення.
Миколаївич.
сімнадцятого, от зараз увага, березня, нас збирав наш шановний за відділенням і йшла мова про скоротити нуль п'ять ставки терапії. Колеги підтвердять.
Так.
Цей наказ датований, прошу, шістнадцятим числом. Це вже нуль двадцять п'ять терапії в той момент забрали. У мене питання. Ви що, не коригуєте свої дії з генеральним директором? Ви як за відділення не могли знати, що цей наказ є?
Вас просто-напросто переводять, а не забирають у вас нуль двадцять п'ять ставок.
нуль двадцять п'ять ставки терапії забирають з відділення. А ви сімнадцятого обговорювали з нами...
У нас і Олеськ теж входить в наше відділення.
Я прекрасно розумію, тут написано чорним по білому, нуль двадцять п'ять забирають з нашого відділення, моєї.
Ну.
У нас тоді таке ж саме питання, ми проводили збори, і аби це все не починалося, їх би, мабуть, скоротили, і це вже було би мінус вже чотири людини, вже було б легше.
Абсолютно.
То свідчить про те, що то якась планова вже робота йде про скорочення відділення.
Та воно протягом трьох років скорочення постійні обіцянки.
Поступово до того, що до того ведуть. Вели до того.
І нічим не відлічаюся від вас. І мене так само, як і вас, ознайомлювали з наказом. Тільки просто мене ознайомили це в приймальні Дибаль. Всього-навсього.
Тарас Григорович, ви мені репліку дозволите?
А позиція...
Ви є за відділенням, ви повинні за наші права боротися.
Сергій Миколаївич, нехай людина вискаже, потім буде задавати запитання.
Я ж сказав, що я був ознайомлений так само, як і ви.
Давайте, щоб якийсь порядок просто був.
І довів до вас те, що мені сказали довести. На рахунок нуль п'ять ставки терапії. Те, що Володимир Юрійович сказав, я те приніс. Сказав.
Я вам те й висловив. Я збирав медсестер, так само висловив їм. І санітарів збирав. Так само висловив їм.
Ви зараз до мене звертаєтесь,
Ні, так я...
Сергій Миколаївич, Сергій,
А на кого
дозволю собі да.
ні, ні, не дозволяємо поки що.
мені дивитися? Ви задавали питання, я вам
Ні, я просто відповісти.
Сергій
Я до вас
говорю.
Миколайович.
претензій ніяких не маю.
Ні, я ж просто
Це
Сергій Миколайович.
говорю.
не вам, Миколай, задав питання.
Я просто говорю.
Я вас попросив вашу позицію висловити.
А?
Миколаївич тут зараз ні при чому.
Я вже тут загально, загально.
На рахунок скорочення?
Так, так, вашу позицію.
Скорочення, звісно, бажано було б, щоб його не було, наше скорочення. Але якщо йде це з Міністерства охорони здоров'я, то значить воно звідти йде.
Накази
І я хочу сказати, що я так само під скорочення попадаю, як і всі працівники, до речі. І, між прочим, хірургічна служба попадає саме більше під скорочення. З один сімдесят п'ять ставки терапії хірургічної медсестри має уйти один двадцять п'ять.
В першу чергу треба вивчити дану ситуацію. Я не можу сказати, скільки е, вас було, скільки у вас є е, доходи які, які, які витрати, які використ... на використання цієї оренди і які пропозиції. Так просто зі слів е, якось е, висновки робити я не зможу, бо тут треба знати фінансово спроможність колективу. Можуть вони е, якось частково себе фінансувати.
А, стоматологічне поліклініка відділення ніколи, я не вірю в це, сам рік назад займався зубами в Луцьку, не вірю в це, що вона може бути збитковою. В такій самій стоматполіклініці в Луцьку. Ось так. Наступне. Керівник, ну я не знаю, ну ви не керівник, ви напевно, що радник Дибеля чи ще щось. Тобто, ну ви маєте відстоювати своїх людей, своїх працівників і так далі. Якщо вас поставили до відома, ви підписалися під наказом, да? Ви о, о, могли підписатися, я не погоджуюсь. Районній раді минулого скликання, яка оголосила недовіру Дибелю. Любомльській районній раді. Залишилось дотиснути Шацьк. І Дибеля не буде. Не буде Дибеля. Тому що людина, яка не приходить спілкуватися зі своїми людьми, це не є керівник. Наступне. чотири-п'ять ставки на це, ну, я не знаю, але скільки взагалі ставок є в е, Т М О?
В Т М О ми не знаємо, скільки. У нас
Ну, орієнтовно, в загальному в Т М О скільки є ставок?
В Т М О ми не можемо сказати. Ми
Ну там біля
Якщо
можемо відділення сказати.
п'ятисот працюючих.
За відділення.
п'ятсот працюючих.
Біля п'ятисот.
Відділення можуть сказати.
І тут із тридцяти трьох до п'яти, наскільки я так розумію, буде п'ять, п'ять ставок. Ну це трошки, ну, несумісно.
Ще є друга важлива проблема, не тільки в працівниках. Мало говориться дійсно про малозабезпечені верстви населення. Саме пенсіонери, інваліди, атошники і так далі.
Я вибачаюсь, багато звертається пенсіонерів, багато звертається АТО, членів АТО. На
Сьогодні, сьогодні звертався.
Так.
сьогоднішній день дуже багато звертається, і ми їх відправляємо на даний час, тому що в нас коштів немає, і відправляємо, і нам не, не дозволено протезувати.
Сьогодні звертався за то.
А тому в мене така думка, що е, дійсно тут саме хто може що вирішити, це ваша комісія. Тому що дійсно, якщо буде дійсно проходити скорочення, Ви будете приймати рішення. А тому ви повинні дуже добре це питання дійсно не то, що вивчити, а усвідомити. Якщо ви будете голосувати, наприклад, за звільнення, за скорочення взагалі стоматологічного відділення. Тому що від цього пострадають люди. От і все. На даний момент позиція така, що ні при яких умовах, взагалі ні при яких умовах не можна закривати. От і все. Які б вони не були, навіть фінансові погані проблеми.
Достатнього стажу. Протягом терміну перебування на посаді за відділом три роки не було прозорості і звітності про витрачені кошти благодійної каси, не придбано ніякого обладнання, обіцяні лікарям фотополімерні лампи, апекс-локатори, рентгенустановка. Ремонт приміщення під рентген-кабінет до нинішнього часу не закінчений. Як вихід з ситуації, що склалася, нам запропонували наступні умови: перехід на госпрозрахунок або відокремлення від Т М О з орендою виробничих приміщень і обладнання, яке закуплено за наші кошти зі спецрахунків благодійної каси, і сплати оренди за наше ж устаткування і обладнання, а також комунальні платежі і податки. Вважаємо, що у нинішній скрутний фінансовий період, враховуючи малі заробітки мешканців району, на фоні існування великої мережі приватних закладів з надання стоматологічних послуг, збереження державної стоматології відповідає потребам широких верств населення Любомльського району.
Ви знаєте, з цього звернення випливає, що завідуючий наш во всьому винуватий, у всіх гріхах, і все ми скинемо на нього, а ми самі білі і пухнасті. Ну, давайте правду в очі скажемо. Можливо ж це не так. Можливо, ми не такі білі і пухнасті.